ARTmodels. Школа моделей. ARTmodels. Агентство моделей. ARTmodels. Стильний журнал про світське життя нашого міста. ARTmodels. 365 днів креативу на рік. ARTmodels. Олена Гаврилюк. Зустрічайте! Постійна ведуча модних подій Рівного. ARTmodels. Надійні партнери. Вітайте! Сергій та Юрій Сорокіни, солісти першої і єдиної на теренах Західної України професійної танцювальної трупи Light Dance Company. ARTmodels. Щирі друзі, ваші оплески. Дар'я Борисова, Олександр Дубатовка та Поліна Пивоварчук. Солісти клубу спортивно-бального танцю «Лінія». Нехай світ дізнається про тебе.